Вітаю, друзі, вас на моєму каналі і вашій увазі бій на Леопарді 1 на карті Степи. Чого я хочу показати вам цей бій. Бій не дуже дамажний, але з точки зору тактики на цій карті видався дуже класний бій, тому хочу з вами поділитися, розказати, показати, як я мислив і як грав, <laughs> можна сказати, як я відіграв цю катку, щоб ви побачили, як я мислив, як я думав, і тому хочу цим поділитися на цій каточці. Так, ну що, починається бій, летимо ми на центр до камінчика. Першим ділом у них одна ЛТшечка, кольосник, я заряджаю фугас, тому думаю, зараз, якщо він засвітиться, треба буде цього гадика відстріляти, тому що на такій відкритій карті живий ЛТ це дуже погано. Тому ЛТшку треба відстрілювати першим ділом. Так, зацілюю, але бачу, що він зліва. Тут засвічуються ворожі ПТшки. Ну, так як в мене вже фугас заряджений, думаю, ну, фіг з ним, стрельну. Але не попав навіть. Ну добре. Тут бачу, що їхній ЄБР помиляється, закочується до нас в центр, закидую йому раз тичку. Він мені пробує закинути, не вдається, попадає мені в гуслю, йому дають ще дамашку, і я його добиваю. Акуратно стоячи за камінчиком, дивіться момент. Я би міг відкотитися, втекти, попробувати від єбра, але проблема в тому... Зараз від тої камери поміняю. Проблема в тому, що якби я попробував якось відкотитись сюди чи сюди, навіть якщо б я по прямої від камня відкочувався, щоб мені єбер не стріляв, ну, попробувати сховатись від нього, мені могло прилетіти б ось звідси справа, якраз на відкатки. Я не бачив, що немає інфи по танках, а тут, як бачите, дуже дохрена ПТшок. Може якийсь гріль стояти чи ворожий леопард. Та, в принципі, любий танк. Я стою зараз в перманентному засвіті, мене тут єбер світив. Він звідси мені могло прилетіти від любого танка. Тому я стояв, думаю, нехай мені дасть уже той шот єбер, чим мені прилетить від якогось іншого, більш габаритного, більш калібрового танчика, а то й від деяких. Тому я стояв, думаю, дасть одну тичку, але я його доберу. Так і вийшло. Він стрельнув, але ще й фартануло, він мене не пробив, він попав у гуслю. Добре, їдемо далі. Тому я стояв за цим камінчиком. Так. І дивіться, тут такий момент я бачу. У нас основна вся маса команди поїхала по першій, другій лінії. Зліва я бачу, у нас взагалі немає <laughs> союзників, ніхто не поїхав туди. Т-57 Heavy займає позицію біля арти. Це класна позиція, я йому навіть тут це написав в чатіку, що Heavy чітка позиція, бачу, там уже кран світиться. І того у нас там тільки Яга на прикритті і Фош в дефі стоять. Так, тут йому пишу Heavy топ позиція. Сам теж лечу сюди, думаю, зараз може буде раш зліва. Там кран, СТО-2 світився, може вони будуть якраз летіти. Заряджаю голду, бо броньовані танчики на нас будуть їхати. Тут стою і розумію, що після того, як цю карту трошки перекопали, тут уже нема тих прострілів. Я міняю позицію, думаю, може тут якийсь простріл буде, але ні. Бачите, тут ось цей рельєф, він мені не дає ні по СТ-1, ні по крану відстрілюватись. Тут я понімаю ще одну двіжуху, поставлю на паузу. У нас в центрі немає нікого. У нас просто немає нікого в центрі. У нас зараз ці танчики заагрились наліво, ті всі справа. І любий умний шарящий танкіст може подивитись по танкам, які засвічені ворожих, і поняти, що тут нема танків, що всі танки там світяться, і основна маленька маса танків лишилась тут. І просто поїхати по центру, ось тут по цій канавочці. Це я понімаю. І теж думаю, що треба мені тепер поїхати ось сюди під камінь в центр. Давайте продовжимо. Щоб я міг просвічувати центр, давати інфу, бо Єбрик теж поїхав туди направо, забив болтяку на центр. Вон, бачите, раште або вертайтесь. Яга діло пише, бо там багато наших танків і вони туплять, їм треба давити направлення. Тому я таким образом об'їжджаю, щоб мене не засвітили звідси. Ой, звідси. І не накинули. Я об'їжджаю аж отак, не їду біля круга, щоб мене не засвітив тут 50 бето і не закинув барабан. Тому я максимально длинний круг роблю. Виїжджаю тут акуратненько. І дивіться, бачите? Чуйка не підвела. Тут у нас є третій. Закидуємо є третьому. Світимо йому, теж союзничок закидує. Він дає тичку і знов під нас підставляється. Закидаємо ще одну тичку йому. Так, чекаю, чекаю, відсвічуюсь. А, тут я пробував в край попасти в НЛД, але не фартануло, попав в гуслю і вже тут я ловлю лампу. Дивіться, наш ЄБР грає агресивно, він зараз на нього влітає, на Е3, жорстко підставляється і його просто збриває Ях ПЗ Е100, який прикривав Е3.
Так, тут я знову пробував, але не фартануло. Тут він вже ромбом стояв, то я йому дав в ромб і не пробив. Але й гуслю, на жаль, не збив. Зліва я бачу, що наші ПТшки получають. Там три ТТхи їх валять. Так, бачу, що Є3 виїжджає біля камінчику, він там. Стоїть до мене боком. Але звідси я його прострілити не можу. Він за камнем. Тому я міняю позицію, я відсвітився. І зараз буду пробувати звідси, пробувати вицілити його. Так, Яга на мене не дивиться. Акуратно, через кущі. Тут піксель-піксель, я туди не проб'ю, там буде рикошет. А треба стріляти на верняк. Нема прострілу. Бачите, чекаю, акуратно перевіряю, чи є простріл. Нема. От ж зараза, думаю, ну все, прийдеться тоді їхати, зближатись. І зараз таким от макаром, через кущики, ось біля цього камінчика, я йому буду закидувати в корму. Акуратно. Через кущі. Але тут, бачите, цей гад уже на мене почав повертатись. Отже ж, чуйка. Так, дивіться, момент. 427 хп я йому лишаю. І він, бачите, він їде на мене. Він їде на мене. Він упарюється на мене. Дивіться, зараз буде момент. Я розумію, що він зараз буде влітати на мене, в нього 427 хп. Я можу не забрати ці 427 хп з одної тички, я можу не пробити, все може бути. Це є третій, всі знають, яка це імбова броня. Тому дивіться, що я зараз буду робити. Я буду зближатись ось сюди, під'їжджати максимально близько до цього камінчика і зустрічати його на підкатки, щоб на реакції вкинути тичку в НЛД, і у мене була дистанція і сейф, щоб відкотитись трошки назад. Щоб я мав ще час для того, щоб відкотитись назад і тим самим відкадешити ще другу тичку, поки він буде їхати. Як знаєте, Є3 це не дуже бистра ПТшка. Ось таким от образом я зараз це буду робити. Під'їжджаю, бачите, і вже зацілив, чекаю його. Закидую і назад відкочуюсь. Він помиляється, закидує вертуху, не попадає, і ми акуратно виїжджаємо, зводимось і добираємо цю ПТшечку. Тут же нас контрить Артулька. Ми ремонтуємось і валим, бо я думав, що зараз ще від другої прилетить, але вже після того, як відремонтувався, побачив, що трасер від другої арти полетів геть в друге направлення. Їду направо. Бачу, що там моя є четверта фулова, щас, ой, шотна зараз буде. В неї 851 хп, там два барабана. Є4 і Хевік борються з краном і Ріночеронте. І Є4 вже шотна. Є4 в перекрестці.
Тут кран майже підставився, але зараз як. Ну, от попа його почувствувала, що тут холодком дує. І закотився назад за камінчик. Так, Е4 тут ховається, Ріночеронте, походу, в кадешки. Мені треба влітати на крана, поки він на мене не знає про мене. Інфи немає, просто вбивати його в корму. Так, я зловлю від Ріночеронте, але він був на КД. Він ще здав мені крайній снаряд, який він зарядив, так як він відстрілювався в Е4. Я викочуюсь, даю тичку раз. Піджимаюсь під камінчик. Е4 помагає. Даю тичку 2, я тут вже в сейві, він мене не бачить, я через кущі стріляю. Плюс він контужений від арти. І акуратно звожусь, добираю цей танк, тим самим відбиваю це направлення. Забираю ці два дуже небезпечних барабанних танки. Крітанув він мені баки, звісно. Зараз ремочка відкадешиться, ми її відремонтуємо. Так, я вже бачу, що справа наші хлопці, які там рашили, наш раш накрився тазиком, як то кажуть. Вже треба їхати направо. Тут Хевік і Е4, я не розумію, нафіга вони туди летять, чого вони так задерли голову. Вони врубили раш, тим більше Е4 шотний. Ну, коротше, Хевік зараз буде грати агресивно, я вже спойлерю, і за це поплатиться. Через центр акуратно, через кущ пробую підсвітити. Може, теж хтось через центр поїхав, такі як Яга, Петрики, можуть теж поїхати через оцю ямочку по цій доріжці. Але поки нікого не свічу. Там же залишились дуже два небезпечних танка. Це Леопард і Вінець ЛБЗ 2.0, об'єкт 279. Самі знаєте, наскільки важко цей танчик пробивається. А Леопард — це танчик, який має шикарний обзор і шикарну пушку. Ну, в принципі, ви це знаєте. Я теж на Леопарді граю, тому розумію, що це за опасна машина. Добре, займаю позицію за камінчиком. Ось тут. Бачу, що Бешка вирішила зіграти агресивно. Я тут чекаю на лампу. Викотився, чекнув. Чого я зайняв зараз тут ось цю позицію? По-перше, я можу зараз прочекати ось це направлення. Там лишилось три ПТшки, я майже впевнений, що або тут, або тут стоїть ПТшка якась зацілена. Це раз. По-друге, я можу відкочуватись сюди і чекати ось це. Центр. Де теж може проїхати якийсь танк. Типа Леопарда, Яги тої же. Продовжимо. Так, дивіться, акуратно виїжджаю. Після першого виїзду я лампу не піймав. Тому я зараз виїжджаю і даю шот блайнд в перманентний кущ. І відкачуюсь, і перевіряю на лампу. І тут, бачите, лампа загорається, значить, все-таки там хтось стоїть. Бешка сильно, сильно агресивно грає.
І його світять, йому раз дає ПТшка, і два дає ПТшка. І його збрили дві ПТшки. А він навіть шота нікому не дав. Дуже обідно, що він навіть леопарда шотного не вбив. Так, я бачу, що леопард котиться шотний. Думаю, підожду, зацілю. А ось він сюди виїде, я його блайндом доберу. Кидаю, але ні. Леопард оказався не дурний. Так, я вже розумію, що тут мені стояти безпонтово, того що на мене зараз, якщо впоряться, мені будуть бобоськи. Так. Я від'їжджаю від цього камня. Того, що якщо на мене зараз звідси поїдуть танки, я почну по них стріляти, я піймаю лампу. Мене звідси будуть херачити дві арти. Плюс, якщо яга стоїть тут, вона теж звідти має простріл от сюди. Я можу случайно чуть-чуть підставитись, і вона мені закине в корму. Тому мені стояти за цим камнем вже дуже небезпечно. А ще саме інтересно, що може гріль покотитись ось тут і стати ось тут за цим каменем. Оце саме небезпечно. Гріль дуже маскована ПТшка, як ви знаєте. Тому він звідси або десь тут в кущах може стояти. І я не хочу ризикувати, я думаю, ні, лучше я пересохранюсь, як то <laughs> кажуть, і відкочусь назад. Буду їх зустрічати на кімпі біля бази. Отак от тащили, тащили, і в результаті вже 8-10. Так, пробую тут через центр, може ще когось підсвітити, може яга десь все-таки вилізить, але ні, нема. Хорі вбиває Хевіка. На жаль, Вованчик убив нашого Іск 7300. Що за нік такий Іск 7300? І того у нас лишається в союзниках шотний Е4 і дві арти. Дві барабанні французькі арточки. Так, під'їжджаю на стандартний балкончик. Ой, бах реплей, музичка підвисає. Стою в кущики і чекаю. Може, звідси полізе об'єкт 279. Я не знаю, скільки в 279 хп. У мене не було інфи, я був далеко, я не знаю, скільки в нього хп. Знаю, що леопард шотний. Леопард, я думаю, навряд чи сюди полізе. Скоріше всього, буде лізти або Яга, або 279. Тому я чекаю, хто ж з них буде агресивно грати. При цьому, подивіться момент. Я стою не максимально близько ось тут в кущах. Я стою так, щоб мене звідси не можна було проблайндити. Зліва мене закриває камінчик. Тому що це перманентний кущ, і любий гравець, який давно вже грає в танки, по перманентним кущам може просто проблайндити. Плюс вони знають, що ми програємо, ми в дефі, і зараз тут або арта може стояти, або любий танк, і вони по-любому просто будуть блайндити цей кущ.
Добре, йдемо далі. Акуратно, дивіться, викотився, прочекав центр. І закотився назад. Тобто я не стою постійно так, щоб я міг бачити там і тут. Тому що мені звідти може прилетіти блайнд. Я боюся звідти блайнда від якоїсь бабахи. Та навіть від леопарда чи... О, бачите, що я казав? Арта вже починає блайндити. Тобто навіть арта розуміє, що цей балкончик стандартно танки займають. Стоїмо, стоїмо. Ось, бачите, снаряд прилетів. Ось сюди. Якби я стояв тут, мені би прилетіло в борт. І хто знає, хто це стрельнув. Ось сюди снаряд прилетів. Так, тут я бачу ягу. Яга засвічується. Поки вона стоїть бортом, я їй закидую тичку. І дивіться, не спів я закинути тичку, сразу же обидві арти вже були зведені на цю точку. Раз і два. І тут мені фартить, що мені не закидують пряме за камінь. Але тим паче ми 200 хп віддали. Дальше, дивіться момент. Я не стою і не продовжую тут висвічувати ягу. Я розумію, що я тут перманентно буду світитись. І дві арти мене будуть по КД лупити. Це раз. А по-друге, вже всі танки ворожі, які не світились, такі як Леопард 2.7 і 2.79, і Хорі, знають, що я тут. А я не знаю, де вони. В мене нема про них інфи. Всі три мої союзники тут в уголочку чухають друг другу спинки. Тому мені треба звідси тікати максимально. Я відсвітився і я тікаю, я рву дистанцію. Леопард — це танк дистанції. В ближньому бою проти декількох танків він просто не живе довго. Цей танк не прощає помилок. Тому я просто рву когті звідси. Підсвічується 279. Думав тут його збрити, але, блін, ось цей домік <laughs> довбаний, він мені просто не дав цього зробити. Бачите, я вицілюю, але він вже за камнем. Так, максимально від'їжджаю по дальньому радіусу. Тут боюсь, що мене яга підсвітить. Тому акуратненько. Так. Опа, тут підсвічую льопіка. Закидую льопіку, забираю його. Бачу, що яга далеко, вона так і лишилась на тій позиції. Це мені повезло. Він злякався на мене їхати. І на такій дистанції він мене просто не засвітив. А я його, а вже ж засвітив. Леопарда обзор, дай боже. Так, тепер у нас проблема по іншому танку. Ми не знаємо, де Хорі. Ми знаємо, де 279, а ось і Хорі світиться. Хорі шотна, вона летить на наші дві арти. Е4 здає назад, як бачите. Та Е4 котиться назад в сейф. Дефатись, бо він побачив. От Е4 тут з умом грає. Він побачив, що Яга і 279 на мене вкотили. І він вертається, щоб хоч якось мене засейвити, допомогти.
Ай, арта підставляється під хорі. Мені срочно треба влітати, забирати цю хорі, поки вона на КД. Залітаємо на ходу, без остановки. Летимо. І ловим пряме від 261. Пряме. Ну, бляха, я фартовий на цю фігню завжди був. Арта мені просто по КД пряме закидувала. Так, справа. Обидві арти десь справа. Мені звідти прилітало. Добре. 3900 дамаги маємо. Заряджаємо фуджеси і їдемо вбивати коричневих гадів. Дивіться, їду не ось так. Їду ось тут. Тому що мало лі, тільки що я засвітився. Вже 279 і Яга могли повернутись і стати десь ось тут. Тому я їду ось тут, щоб попробувати їх засвітити. Я СТшка з маскировкою. Я і 279, і Ягу я пересвічу. Тому я їду ось тут, плюс 2 хвилини часу лишилось. Я зараз буду старатись максимально дати інформації і максимально зробити по цьому бою, щоб я і підсвітити зміг, і постріляти по всіх танках. Тобто мені зараз треба максимально знаходити всі танки. Е4 цього не може зробити, <laughs> арта тим паче. Тому вся інфа на мені. Ось, засвічується жук. Так, він тут трошки за камінюкою, але робить помилку, підставляється. Ну ось, якби я їхав тут, я міг би підсвітитись. І він би мені міг закинути. Але я цього не зробив, я зіграв сейвовіше. І забрав його навіть без засвіту. Так, 279 Яга, 279 Яга. Їду шукати цих двох жуків. І тут дивіться, який момент. Я хотів об'їхати ось так, а 279 уже стояв отут в позиції, вже зацілений. І ось такий момент, дивіться, він мені закидує, я йому закидую фугас. І я не перестаю перезаряджати на інший снаряд. Я бачу, що він шотний, і я його фугасом точно доберу. Пауза. А під калібром я можу його не пробити, якщо він правильно виїде. Я під'їжджаю під цей камінчик ось так от. Плюс даю інфу арті. Чекаю, моргаю арті, арта, добий. Але він підставляється, він думав мене на реакції забрати, моя реакція була чуть скоріша. Тепер дуже цікавий момент. Ще чому я ось тут не став і не продовжував з ним перестрілюватись, не вкотив на нього, типу в мене швидший КД. Я цього не став робити, тому що КД у 279 майже таке, як у мене, це раз. А по-друге, я не встиг би. Він тут дуже сейвово стояв. Якби я ось так покотився, він би мене міг убити. Це раз. А по-друге, я цього не зробив. Чому я остався тут під каменем? Тому що я не знаю, де друга арта, де 261. Я стою ось тут під цим камінчиком, я його вбив, цього 279, і стою.
Мансую тут, дригаюсь. І тут я понімаю. Та тут я розумію, що арти там немає. Якби вона була там, вона б уже сюди кинула. Вона або ось тут, де був бачат за каменем, або ось тут. Бо тут їй оцей камінь мішає по мені закинути. Тому я під'їжджаю до цього каменя, начебто роблю вид, що я зараз буду тут виїжджати. А сам чекаю, буде тут сплеш чи ні. Нема сплеша. Об'їжджаю, роблю довгий радіус, навіть якщо він вичекав, може блайндом кинути, щоб не попав по мені. І буду зараз через... Так, чекаю справа. Немає. Засвічую ягу. Переходжу на підкалібр бистро. Закидую її в каточок з дамагом. І продовжую їхати. І мені зараз треба шукати арту. Дивіться, акуратно через кущик чекаю, фугас заряджаю. І вона тут. Фугас фартить, дає альфу. Ми забираємо арточку. І я бігом лечу, лечу добивати ягу. Ой, тут арта його потихеньку розчиняє. Я звожусь, але мій союзник на Е4 благополучно добиває. Ми красавчики, ми цю катку ось так от розтащили. Ну що ж, давайте перейдемо до результатів бою. Результати бою у вас на екрані. Знак класності майстер, медаль Редлі Уолтерса, медаль Паскучий та медаль воїна. Як я й казав, настріляв я тут небагато, всього 5512, але з точки зору тактики, того, як я діяв, як я мислив в цьому бою, мені дуже цей бій сподобався і настільки було кайфово мені його грати, як я розтащив, як я катався по всій карті, як я читав позиції. Ну, мені цей бій дуже сподобався. Що ви думаєте про цей бій? Як вам, в принципі, такі відоси в такому форматі, чи вам заходять? Якщо заходять, я буду надалі робити такий контент, такі відоси в такому форматі, розказувати, буду якісь бої кайфові грати і на якихось картах там і показувати, як я відігрував, як я мислив, як я думав. Може, вам цікаво в такому форматі дивитись такі відоси. Якщо так, то прожимайте лукаси, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, бо я бачу, що мої відоси дивиться 80% людей без підписки. Це треба виправляти. І пишіть, будь ласка, коменти. Ви знаєте, що чим більше коментів, чим більше лайків, тим більше наш дорогенький YouTube цей відосик буде пропонувати для перегляду. Тому дякую за увагу. З вами був Майстер Шифу. Будьте здорові, розчісуйте брови, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.